Сьогодні ми познайомимося з буквою Я. Чим же особлива буква Я? Буква Я може позначати два звуки Й, А або один звук А. Давайте розберемось, коли буква Я позначає два звуки. Перед нами яблуко. Називаємо голосні звуки. Я, чуємо звук А, У і звук О. Отже, три склади. Яб, лу, ко. Повертаємось до букви Я. Вимовляємо ще раз. Яблуко. Крім звуку А, ми ще чуємо тут приголосний м'який звук Й. Отже, на початку слова буква Я позначає два звуки Й, А. Маяк. Називаємо голосні звуки А, маяк. Другий голосний звук також А. Ділимо на склади маяк. Повертаємось до букви Я. Вимовляємо ще раз маяк. Крім звуку А, ми чуємо м'який приголосний звук Й. Дивимося, буква Я стоїть на початку складу. Робимо висновок. Буква Я позначає два звуки Й, А на початку слова і складу.